Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага лотику 10 кілограмчиків. Ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Тут у нас іде чоловічі та жіночі. Розміри всі різноманітні. Ось ця, до речі, дивіться, розмір 72-74, такий батальний, до речі, в хорошій якості. Наступна ось така флісова жилеточка. По розміру тут у нас емочка. Ось така теплесенька, класна, всі замочки, все робоче. Наступна, дивіться, це як курточка. Ось так вона виглядає по розміру елічка. Це, до речі, якийсь бренд. Чи МП. Наступна ось така жіноча. Дивіться, яка крутезна, теплесенька, максимальна розмір. Розмір тут не пише, але я думаю, що це буде М-ка, L. Далі Джек Вульський, жіноча моделька з капюшончиком. Така теж м'ягесенька. Розмір есочка. Наступна, дивіться, яка крутезна. Теж максимально теплесенька, з капюшончиком, есмара і в розмірі 36, вроді би. Наступна повністю чорна, вона, до речі, йде більш легша. Ось така брендова. Трішечки є шерсті, потрібно забрати, але, в принципі, з нею все чудово. Розмір XL. Вона не є дуже сильно плотною, тобто грубою, такий легший фліс. Наступна ось такого плану жіноча. Ось так вона виглядає. Розмір, я думаю, М. Далі чоловіча, великий розмір, приємний колір і теж фліс не є дуже таким щільним. Ось це теж така більш легша моделька. Так, чоловіча, розмір елічка. Далі жіноча, дивіться, яка крутезна. Така спортивна, класна, з капюшончиком, розмір М. Наступна ось такого плану. Так, тут таке на ліктях присутнє. Розмір, я думаю, буде L. Наступна. Ось така теж середньої щільності, розмір XL, чоловіча, такий колір хакі. Далі жіноча моделька. Чи чоловіча, розмір L. Ось така повністю чорна, повністю однотонна. Наступна жіноча. По розміру не бачу. Ось така дуже теплесенька. Далі. Так, це у нас розмір пише XS-S. Ось такого плану. Далі з капюшончиком. Тут дуже зручно, бо є, бачите, на шиї ще такі додаткові можна заліпити і не буде продувати. Дуже-дуже зручно. Ось такий класний, цікавий капюшончик. Розмір ML, думаю. Наступна це така тонесенька флісочка.
Дуже приємний колір. І остання із цього лотику в розмірі М ось така моделька чоловіча. Все, я вам, в принципі, показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 1350 гривень.